Минулі вихідні на Росії були дуже спекотними. По заслугах отримали одразу два стратегічні об'єкти. Їх атакували безпілотники.
Вопрос только был в том, когда это произойдет.
Спочатку стало відомо, що першого жовтня були прильоти у місті Сочі. Там було чутно вибухи на стоянці військових гелікоптерів. За даними ЗМІ, це спецоперація воєнної розвідки України. І це чи не вперше, коли безпілотник долетів до цілі на такій далекій відстані і зумів повернутися назад. Чудова робота Байрактару. Також першого жовтня було неспокійно і в Смоленську. Там було атаковано авіаційний завод, де виготовляють ракети Х п'ятдесят дев'ять, якими обстрілюють Україну. Попередньо три з чотирьох безпілотників влучили у завод, чим зупинили процес виготовлення ракет. Ці цілі були вибрані не випадково, адже фронтові гелікоптери окупантів дуже заважають нашим воїнам на передовій. А от ракетний завод у Смоленську – це атака на випередження, адже саме цими ракетами Росія планувала атакувати енергетику України у найближчий час. Загалом ракетні атаки Росії зараз дещо притихли. Окупанти застосовують тактику безпілотного тероризму. Це значно дешевше, хоча і менш ефективніше. За вересень окупанти випустили по Україні понад пів тисячі дронів, що є абсолютним рекордом. Сподіваємося, невдовзі щось таки станеться і на заводі, де росіяни виготовляють свої кляті безпілотники. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш канал Україна сьогодні, ставте лайки, коментуйте, далі буде.